Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І починаємо нашу військову операцію. Ми це Great Nation проти клану OXIGEN. Прикольно у них тут О2. Гарно придумали. Ну, поки не зрозуміло, вони 27 залишили, у нас 86. В принципі, якщо постаратися, є всі шанси перемогти. Тому тут треба дуже-дуже обережно. От сюди хочу піти. І я одразу. Так. Навіть не знаю, навіщо, але просто цікаво. І так. Так, а сюди я візьму отакий розклад, але сюди я хочу поставити більше ХП. Поїхали, перший пішов. Так, необхідно не підкачати. Що це таке? Типу, мов, треба було йти фіолетовими. А, да. Треба крутити тільки так. Ну, начебто непогано крутанули. Ну і все. І до одного місця наш таунт. Треба було якось швиденько крутити. Ну, начебто одного. А, і нашого одного спилили, да? Ні, потроху. Ну, куди ти заряджаєшся? От просто. Да, початок не дуже. І тут ми програли. Прикро. Прикро. Можемо. Ні, ну ми не встигнемо все тут. Навіть не знаю, чого так.
Дуже швидко розламали. Дуже прикро. Так, отаку команду я зібрав. Ну, зараз переглянемо, чи щось вийде з цього. Бо перший тапок у мене не зайшов. Дуже прикро. Так, що тут у нас є? Є у нас зелені. Так, щось я не трошки неправильно, да? Так, є отак. Напевно, ми отак і знесемо, да? Бум! Так, Мар'яна все-таки жива. Ну да, у неї багато ХП. Так, вона заряджається. Щось у нас із зелених багато. Зараз нам непогано пропишуть, да? А ну. Да, непогано прописали. Непогано прописали, але тут раз, раз. Блим. І добиваємо, да? От так. Хоч тут щось зробили. Далі вибираємо нову ціль. От такий фіолетовий тапок я зібрав проти такого противника. Цікаво, що вийде. Поїхали. Так, поки 1-1. І що далі? Угу. Ну, давайте так. І фіолетових підберу, і жовтих. Так, є фіолетові, є жовті. А ще будуть? Так, ще є фіолетових. Доб'є. Не добив, але, в принципі, я пропоную вже починати лупити хлопців. Хлопців. Так, і є. Так, один є. Два є. Так, два є.
Так, ну можна підхилитися трошки і почати щось прокручувати. Ми прокрутили до жовтих. Ну, вже якось. Ну, я навіть не знаю, що робити. Ну, ладно, зріжемо ману все-таки мат. Так. Так. Що далі? Слухайте, давайте доб'ємо. Не добили. А чого у нього? А, 20 хп. 20 хп де брать? Зняли. Зняли. Нарешті добили. Так, Барашйон живе. Є ще трохи жовтих. І все. Ну, нарешті доїхали наші фіолетові, і ми можемо починати з Алукарда, да? Ага, навіть так. Чудово. Другий противник. Ну, третій противник, але другий, якого ми змогли вбити. Всі такі цікаві. Зараз щось подивлюсь. Так, ну от така червона проти двох зелених. Два фіола. Не знаю. Може, зайдуть. Не зайшли, да? Добре, доведеться заряджати Ріса. Так. А, мені би. Ну, він другий раз заряджає. Ну, блін. Треба хоч заблокувати. Якось мені не подобається все це. Ні, все, тут я програв. Ну, бо нема нічого, де я можу щось тут взяти. Якось по-іншому крутити, я не бачу сенсу. Ну, да, тут все, тут мені нічого не прийшло. Ні фіолетових, ні жовтих, можливо, якось спочатку треба було. Ну, не зарядились жодних.
Ну, да, тут все, до побачення. Да. А, да, уже два тапка не зайшло. Дуже якось все сумно. Так. От такий тільки тут вихід є. Агіма тільки по щасливій вдачі виживає. Так. Та я думаю, що там можна і все. Ну да, два тапка це не дуже. Це дуже не дуже. Так. Фіолетові, фіолетові є. Щось все. А, і там ще бажають сині приєднатися кудись. Трохи не вистачає. А, отут отак повинно вистачити Альнадасі. Так, і раз, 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 да? Ну, і вистачає тільки двох. Це прям сумно-сумно. Так, ладно, добиваємо останній тапок і пора буде йти. Так. Щось я не бачу, чим, що тут є. Ну. Щось якась знову біда, да? Блін, цей ріс. Так, що далі? Да, ця щось війна не дуже і зайшла, да? Ну, все, тут пробивають і вафельки, да? Да.
Ні, ну цей ріс прям, ну, блін, ну що, він там прям такий швидкий. Ну все, тут. А, все. Нема слів. Так, ну і очікуваний результат. Ми трошки програли. Да, дуже. У мене дуже погана гра була. Три тапки. Ну, да, напевно, три тапки не зайшло, може і чотири. Взагалі проблема в тому, що не було каміння. Ну, довго треба було крутити, щоб знайти потрібний колір. По-друге, я не готов до війни проти жовтого центру, виявилось, у мене мало фіолетових. І я от недооцінив риса в центрі. І я подумав, що він, ну, такий собі центр. Але, ну, отак якось зігралось. В будь-якому разі будемо думати, що робити. Всі молодці. Наступну війну ми обов'язково виграємо. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, всім пока.